Що взагалі таке Test-Driven Development? Це підхід до розробки програмного забезпечення, в якому основний принцип полягає в тому, що тести пишуться до реалізації коду. Тобто ми пишемо тести і потім на тести пишемо вже код, тому що ми знаємо, що ми, ми робимо е, тест, е, прописуємо в тесті бізнес-логіку, яка має бути виконана, бізнес- requirement и від бізнес-аналітиків, і на основі цих тестів вже під ці тести пишемо код. Дуже складний підхід, і не знаю, наскільки дійсно таким варто займатися. Тобто я все-таки більше схильний до того, що краще написати код, його покрити тестами, аніж писати тести, і потім під ці тести намагатися якось е- підтягнути те, що ми реалізували. Які кроки є в T D D? Пишемо тест. Спочатку пишемо тест, який описує, як повинна працювати функціональність. Далі запускаємо тест. Тест не проходить, оскільки функціональність ще не реалізована. Далі вже реалізуємо код. Пишемо мінімальний код, щоб тест пройшов. Рефакторинг очищаємо, прикрашаємо код, не змінюючи його функціональність, повторюємо, переходимо до наступного тесту. Чому це важливо? T D D має кілька суттєвих переваг. Перше, якість коду. Да, дійсно, ми не пишемо щось непонятне. Тобто ми знаємо, що ця функція має повернути такий-то функціонал. Ми туди не записуємо нічого сверхъестественного. Це також допомагає нам уникнути непотрібних залежностей і якісного написання коду. Раннє виявлення помилок. Ми виявляємо помилки ще до того, як вони встигли нам зробити боляче. Покращена підтримка і безпека змін. Окей. Коли це працює, а коли ні. Коли варто використовувати T D D? Малі проекти. T D D особливо корисний, коли код є відносно простим і не має великих залежностей. Регулярні зміни. Якщо проект регулярно змінюється, то автоматичне тестування допомагає швидко перевірити, чи не зламались інші частини програми. Забезпечення якості T D D дозволяє підтримувати високий рівень якості коду. Але бувають моменти, коли T D D не потрібен. Це тривалі проекти з великою кількістю залежностей, особливо коли у нас дуже швидко все змінюється, дуже багато різноманітних даних додаються, воно все змінюється, можна собі на фікшення і підтягування нашого коду до T D D дуже сильно нашкодити. Також початкові етапи проекту, якщо ви ще не маєте чіткої специфікації або часто змінюється дизайн програми, написання тестів на самому початку може бути важким.